Привіт, друженька, привіт, подружка. Записала я багато-багато різних відосиків, так, але треба їх до розуму довести. Бачиш, яка у нас тут дорога, треба дуже-дуже акуратно.
Друга частина марлезонського балету. То я вирішила це соняшникове насіння присмажити. Сепарагей присмажити. Тому що там на баночці було написано, це, до речі, насіння з Америки експорт. А, було написано, що довго воно зберігатися не може. Його треба якось їсти, якомога швидше вживати. Там двісті грамів було. То я вирішила посмажити, додавати там випічку, коли що хлібчика буду робити, салатики заправляти. Ну таке, воно взагалі кажуть, що це спорний такий продукт, соняшникове насіння. А на мою думку, я пригадую, ну, на мою думку, що більше користі, ніж лиха, тому що я пригадую, коли продавала одна бабуся ці насіння смажені, вона казала, розповідала, що це дуже добре для жіночого здоров'я. І є в цьому сенс, той же вітамін Е, бо це і є той же вітамін Е. Так, багато їх, звісно, вживати не треба, але якщо воно облущене, обчищене, хорошо промите, висушене, трошечки підсмажене, а можна підсолити, нічого поганого з вами не станеться, якщо його вживати потроху щодня.
Мені полюбилася ця тарелочка, наче нічого особливого, але хтось мене з сусідів пригощав, здається, якимись фруктами. І вона мені така класна, це ж треба віднести, а я все забуваю або не хочу віднести її.
Скажіть, шановні, чи ви колись пили каву з бокалу? А я, бачите, п'ю. <laughs> Як ото захотілося щось новенького, захотілося щось новенького, не?
М.
Це я тобі, друженька, подружка, показую зростаючий новий місяць. От. І як він по-дивацькому так виглядає. Угу.
На новий місяць можна стригтися, а можна також а, чуба підстригати або кінчики, якщо ти хочеш посічене волосся прибрати, то можеш кінчики. А зараз я йду в прачку, а, ковдри прати і слідкую за цими бабусями. Поки йшла, слухала їх розмову, ну це кумедно, це капець. Я дізналася все про їхніх подружок. А зараз, подружка, друженька, будемо займатися з тобою пранням. От нам якраз повезло, що немає людей і є вільні машинки, це найближча прачечна хуячечна. Тут їх, до речі, багато по району, а, але це сама-сама така ближня. А зараз поставимо з тобою прання, ковдри ем, десь на годину, так. І буде воно там годину куйовдитися.
Так, security alarm, це як пизданеш here, воно заграє така музика і прибіжить дядька якийсь. Ну, це я так думаю. А там хто його знає, я не думаю, що тут хтось щось пиздити та ламати захоче. А тут навіть і камера є. О, так от. А це суші.
Кажучи, не думаю, що комусь буде цікаво розглядати прачечну хуячечну. Ну, тема така. Завантажуєш туди ото все, що тобі треба випрати, кидаєш туди, як ото в автомата монеток, і півгодини. Хочеш ото кіно, все дивись кіно, хочеш кіно, оце там кіно дивись. Як тобі там до вподоби буде. Що на рахунок кіна, я не думаю, що я буду дивитися кіно, мені то і не цікаво. А, буду зараз Ютуба дивитися, може хтось щось назнімав нове.
А зараз починається АСМР з прачечною хуячечною. Начуваємося звуками пральної машинки.
Каруселі. Я коли вдома беру собачачі іграшки, пси мої дуже хвилюються, особливо Фріда. В неї починається, ну, в неї така думка відразу з'являється, що іграшки то є її діти. І коли я їх перу, їй здається, що я їх начебто вбиваю, топлю. І вона підбігає до цього елімінатора і починає скавчати. І лапочками туди тулиться, розглядає, там щось скавчить. А я їй кажу: Фріда, не хвилюйся, то твої діточки зараз в аквапаркі в Діснейленді вертяться.
А ще можна веселити себе тим, що дивитися, як туди-сюди по вулицях люди ходять, вештаються вправо, вліво, назад, вперед. Молодь туди-сюди, туди-сюди. І так, зараз біля одинадцятої години. А, тут десь був, був годинник навіть висів, треба подивитися точно. Так, десь біля одинадцятої вже. Ну, десять точно є, зараз гляну. Не знайшла я годинника туточки, ну і хер з ним. Текст.
В мене вдома, звісно, є пральна машина, але вона невеличка і не розрахована на те, щоб прати там ковдри, а тим більше їх сушити. Це дуже важко. Вони туди не влазять, бо в мене на десять кілограмів прання машина.
А, чудовий, романтичний пізній вечір середи. Угу. Такий якийсь сьогодні довгий день. А ще стільки переробити всього треба.
Я поставила на годину сушку і пішла якісь інші справи робити. Дякую тобі, друженька, дякую тобі, подружка, що провела цей час зі мною, допомогла мені з пранням. До зустрічі в наступному відосі.